Друзі, всім привіт! У мене для вас чудова новина, яка точно створить святковий настрій. Уже цієї осені на великі екрани виходить різдвяна українська комедія «Вартові Різдва». Прем'єра відбудеться 13 листопада 2025 року, тож святковий сезон ми розпочнемо завчасно й у найкращій компанії. Про що ж ця історія? Уявіть собі, напередодні Різдва маленька дівчинка Віра загадує бажання, і раптом у світі зникають усі атрибути свята – ні ялинки, ні подарунків, ні навіть згадки про казкових персонажів, люди просто забувають, що таке Різдво. І ось тут на сцену виходять три головні чарівники – Святий Миколай, Санта-Клаус і прадавній дух зими. Вони конкурують між собою за право бути головними вартовими Різдва. Але зрештою мусять об'єднати сили, аби повернути людям віру в диво. І це не просто магія. У центрі історії любов, доброта й тепло, яке здатне змінювати світ. Режисером став Олександр Кірієнко, який уже добре відомий своїми яскравими роботами. І, чесно кажучи, після трейлера я впевнена, ця комедія подарує нам не лише сміх, а й атмосферу справжнього свята, якої так хочеться наприкінці року. Тож, друзі, 13 листопада обов'язково йдемо до кінотеатрів. «Вартові Різдва» – це фільм, який точно змусить нас повірити у дива і зарядить теплом на всю зиму. Пишіть в коментарі, чи будете дивитися, ставте вподобайку і до зустрічі!